Вітаю вас, шановне товариство! Це випуск Dota 2 новин. Все найцікавіше, що відбувається в світі Доти, ви дізнаєтесь тут, в тому числі кіберспортивної Доти. Тому влаштовуйтесь зручніше і готуйтесь дивитись це відео. Команда Монте встигла базанути в Доті. Хоч у них і не найкращі результати зараз у ростера самих по собі, їм ще є багато над чим працювати, але трапилась дуже цікава ситуація на одному з турнірів. Ось тут вилітає Фенікс, ставиться пауза. Забігаючи наперед, цей Фенікс з Воронежа, і там стався блекаут. У нього вибило світло, іншими словами. Відповідно, його teammate пише, що офнули свет, едет в комп'ютерний клуб. За правилами турніру, у кожної з команд є 15 хвилин паузи. Це, в принципі, залежить від турнірних організаторів. Є 10-15 хвилин, в залежності від турніру. І коли закінчується цей час, команда, проти котрої грає тіма, у котрої вилетів teammate, може попросити у протилежної команди, щоб вона віддала свої хвилини паузи для них, і щоб ще 15 хвилин, відповідно, вони почекали. Російська команда OneMove, вони, ну, скажімо так, вони чи не просили, чи не намагались просити, але адмін написав після того, як у них 15 хвилин закінчилось, що по Монте можуть відтискати. А тут ВР, ми бачимо, пише, що можете жать. Я думаю, що він має на увазі, що Монте можуть натискати свою паузу, щоб почекати Фенікса. А якщо б він хотів, щоб вони віджали паузу, він би написав «можете віджимати», що доволі таки логічно. Але Монте не стали цього робити. Вони просто почали грати 4 на 5 і вирішили не дочекатися російського гравця на цьому сервері. Як наслідок, через якийсь час вони просто задомінували, тому що грали 4 на 5, і, по суті, виграли цю гру, не дали змогу доїхати цьому тіпочку до комп'ютерного клуба. І, звісно ж, росіянам це дуже не сподобалось. Вони написали «Good game», і коли у них падав трон, коли вже всі вийшли з гри, Хакода написав ось наступну історію. «Thank you for time». Саркастично подякував їм за паузу, натякаючи на те, що вони не віддали свій час 15 хвилин на паузі. Тут я хочу сказати наступне. Багато хто писав, що неспортивна поведінка, ай-яй-яй-яй-яй. Я б на місці Монте поступив би так само абсолютно. Приховувати не буду. Чомусь рік тому, коли були масові блекаути в Україні, російські команди не віддавали свої паузи. Цікаво, чому сталося так? А тут в Воронежі пропало світло і <laughs> вирішили поставити паузу для Фенікса. Стався блекаут. І тут вони незадоволені. OneMove, щоб ви розуміли, це другий ростер Virmen Pro, тієї самої організації, так. І тут вони незадоволені тим, що українська команда не дає російському колективу свій час паузи. Неспортивна поведінка. Найбільш жалюгідні істоти, котрих я просто бачив в своєму житті. Це саме ось ці тіпи, котрі цим чимось тут незадоволені. Звісно, помийки російські почали розводити срач, писати ось такі от пости, що А Монте не дали паузу российскому коллективу. Что же это такое? По-перше, Монте нічим не зобов'язані, навіть якщо це не російський колектив. Це їх право не давати свою паузу. Можливо, у них може статися блекаут, і їм знадобиться пауза, щоб підсейвити свого тіммейта. Це абсолютно в їх праві знаходиться. А от коментарі вболівальників Virtus Pro, а K1 Move, я не знаю, в сортах лайна не розбираюсь, вибачте. Ось так вони пишуть, а це, до речі, людина, котра працювала маркетологом в організації Virtus.pro. Пише приблизно ось такі пости. Це офіційна людина, котра в них працює. Ну і що там за розповіді про те, що кіберспорт вне політики? Як на мене, Монте молодці, що видали таку базу. Їх би просто не зрозуміли українські вболівальники, чому вони віддають свою паузу російському колективу. Це набагато більше потенційний ризик для них, ніж зробити ось так. Тут їм набагато багато хто буде навпаки респектувати. Тим не менш, їм не варто пишатися цією перемогою, як на мене. Не варто забувати, що вони перемогли 5 на 4, і їм багато ще над чим треба працювати. І краще вони будуть карати їх на постійній основі 5 на 5 в чесному поєдинку, ніж перемагати ось так. Тому, будь ласка, Монте, продовжуйте працювати, у вас все вийде, і я дуже хочу побачити конкурентноспроможну українську команду на топовій сцені в доті. Шановне товариство, якщо ви хочете знати більше інформації про новини з доти або що відбувається зі стрімами, наступними відосами та й всім, що пов'язано зі мною, ви можете підписатись на телеграм-канал за посиланням в коментарях під цим відео або за цим QR-кодом. У вчорашньому міні-патчі Valve забанили дуже багато смурф-аккаунтів. Ось тут ви можете побачити, якщо у вас є повідомлення про смурфа, у мене тут такого немає, але є повідомлення про те, що вжили заходів про когось, кого я репортив. Скоріш всього, зарепортили якогось зі смурфів. Що таке смурфи, запитаєте ви? Це якщо людина грає на якомусь іншому своєму аккаунті, ну або не своєму аккаунті, на набагато нижчому MMR. Або ж на тому ж самому MMR, але просто на іншому аккаунті вирішив пограти. З причини того, що йому просто так по кайфу, щоб його не спалили, якщо це професійний гравець, або він там бустить аккаунти комусь. Ну, коротше, причини у кожного різні. Але Valve показово зараз почала банити смурфи професійних гравців. За підтвердженою інформацією, вже забанили смурфи Ватсона, Юрагі, Дієма, Катаомі, Фішмана, Найтфола і Стінгера. Стінгер зараз перед вами. Тут взагалі чудова історія. Це професійний матч між командами Thunder Awaken і Mad Kings. Mad Kings – це команда Стінгера. Вони грають кваліфікацію на Dream League. Mad Kings, команда Стінгера, вони вже програли першу карту, і от триває друга мапа. І дивіться, що відбувається в цій ситуації? Ось триває teamfight, на міду, Стінгер пішов, там щось кріпасика якогось взяв, начебто все добре, ой-ля-ля, ой-ля-ля, я граю професійно, і він вилітає, ставиться пауза. В чому ж тут проблема? Його забанили за account sharing. Account sharing — це значить, він передав іншому гравцю аккаунт свій, щоб він пограв на його акі і він використовував його як смурф. По суті, це ну, така ж сама історія, account sharing — це дорівнює смурфінгу. Ну, там просто він тут виступає у ролі смурфа, цей Стінгер. Пауза тривала доволі таки довго, тут були переписки з адміном, намагалися пояснити причину цієї паузи, і потім віджали вже Mad Kings, тому що зрозуміли, що Стінгер не може зайти в гру, бо його аккаунт просто в бані знаходиться. І як наслідок він стояв ось тут, вже на базі, вони щось там вирішили трохи пограти, але ESL адмін написав, що, вибачте, гра більше не буде продовжуватися, Mad Kings отримують технічну поразку, і таким чином Thunder Awaken проходять далі. Mad Kings, звісно, були незадоволені, це несправедливо, те, що у них гравець виступає сам у ролі смурфа, віддає свій аккаунт комусь іншому, щоб на його аку хтось пограв, таким чином, можливо, навіть бустанув трошки MMR. І це показова розправа від Valve. Але я вважаю це абсолютно правильно, бо смурфи справді, справді руйнують життя гравців в доті. Уявіть, це одна справа, якщо ти професійний гравець і граєш на топовому рівні. Для тебе це не буде якось там проблемно. Хоча, знову ж таки, навіть на імортальних рангах, якщо ти граєш, ти можеш попастись проти гравця 800-го тисячного рангу, а насправді у нього ранг 10. І тобто він руйнує баланс системи розподілу по рангам. І він може грати дуже на високому рівні, хоча у нього невеликий ранг в доті навіть на про рівні. Так само працює і якщо якийсь професійний гравець спускається пограти з друзями на 3-4К. Він там буде виступати просто, просто в ролі бустера, всіх розвалювати, і ви нічого з цим не зможете зробити. Тому Valve в цьому плані величезні молодці. Варто сказати, що бани за смурф-систему сподобались не всім. Наприклад, наш слон Яторо у себе заявив, що а от не забанили смурф Міракла, от дивіться, його треба було забанити насправді. Абсолютно дитяча поведінка, де він переводить стрілки на людину, що типу, от не всіх забанили, прийде час і до смурфів Міракла. Але добре одне, виявляється, у Яторо є навіть спромога якісь публічні позиції робити. Було б добре, щоб це було пов'язано не з тим, що несправедливо Valve банять смурферів, тобто не всіх смурферів, а було б добре заявити, можливо, щось про Україну. Хоча, звісно, це ж зовсім інше, теж там, ну, росіян образити треба буде трошечки. Ну, Буває. Тепер давайте поговоримо про актуальні турніри в Доті. Розпочнемо з Dream League. Зараз йдуть кваліфікації на цей турнір. Турнір за $1 мільйон, той турнір, на котрому Наві посіли четверте місце і були за крок, щоб пройти на нього. Про це я робив відос вчора буквально. Відповідно, ось так виглядає повний список майже. Тут тільки зараз грається між Secret і Entity за слот, і у Південній Америці також визначиться остання команда, котра сюди пройде. Це онлайн-змагання, не LAN, але чому ці турніри важливі? Вони важливі через те, що тут, ну, по-перше, доволі таки непоганий призовий, а по-друге, тут є EPT Points, це поінти ESL. Поінти ESL визначають прямі інвайти на наступні турніри, і плюс до цього вони ще дають змогу пройти на Riyadh Masters. Це буде головний турнір року, ходять чутки, що там буде 40 плюс мільйонів призовий. Відповідно, проходити на Dream League доволі таки важливо. Окрім того, що тут ще можна отримати хорошу турнірну практику, граючи з топовими командами, і прогресувати справді в хорошу команду. Дуже хочеться, щоб українські команди саме тут вже нарешті опинились. Наступні важливі кваліфікації будуть на ESL One Birmingham. Дивіться, тут вже є ось такі команди, котрі отримали прямі інвайти якраз таки за ESL поінти. Це вже LAN турнір від ESL на 1 мільйон доларів також буде проходити в місті Великобританії, в Бірмінгемі. Ну, це доволі таки очевидно. Кваліфікації на цей турнір стартують відкриті 22 числа, і у Східній Європі будуть 26-28. Тут ми будемо споглядати знову ж таки за Наві. Два слоти в цей раз, а не три. Будуть грати ті ж самі Спіріти тут, будуть грати Virmen Pro, і це вже відчутно складніша кваліфікація, тому що тут проходять всього-навсього дві команди. Треба буде викладуватись на повну. Не знаю, чи будемо ми грати відкриті квали на цей турнір, чи ні. Це все ж таки for fun. Можливо так, якщо зберемось, можливо ні. У Західній Європі так само через 2 дні будуть 28 і 30 числа проходити, січня мається на увазі, проходити кваліфікації на ці змагання. Тому турнірів буде багато, кваліфікацій буде багато, і знову ж таки відео будуть регулярно виходити на цьому каналі про те, що відбувається на цих турнірах з коментуванням ігор. Скоріш всього, я буду переходити до формату, де буду викладати не записи коментування, а саме найкращі моменти з якихось матчів. Побачимо, якщо вам це до вподоби, можете в коментарях написати про це. Дякую вам, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре, бережіть себе.